З 28 квітня поточного року поліція Дніпропетровщини переведена на посилений варіант несення служби. На 28 квітня стосовно 1 травня подано до органів влади 4 заявки щодо проведення масових заходів, 3 з яких в місті Дніпро і одна в Кривому Розі. За ініціативи ГУНП в області була організована робоча зустріч з представниками політичних партій, громадських об'єднань, безпосередньо ініціаторів проведення даних масових заходів. Була проведена робоча зустріч, на якій обговорювались питання координації заходів міст збору, черговості, проходження колони. Проведені відповідні розрахунки, до охорони публічної безпеки буде залучатися понад 900 працівників поліції. Цього року вперше ми підготовили кавалерійський взвод не тільки для патрулювання, але й для припинення можливих групових порушень громадського порядку. 1 травня поліцейські на службових конях будуть нести службу в районі проспекту Дмитра Яворницького, в тому числі біля театру опери і балета, а також в інших містах в центральної частини міста Дніпро. Поліція просить мешканців області, а також гостей обласного центру міста Кривого Рогу з порозумінням віднестись до посилених заходів безпеки, призиває до толерантного відношення до своїх політичних опонентів та попереджає про відповідальність в разі порушення правопорядку. Реалізація своїх конституційних прав не повинна порушувати закон, а також права інших громадян. Поліція Дніпропетровщини націлена на рішучі дії в рамках законодавства.